Дня. Сьогодні ми сходимо з вами до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела, як прохали. Казали, що я по-дівчачому вогонь розпалюю, це пів таблетки спирту. Ви ж звернули увагу, що я постійно сто грам, сто грам, так сто грам і набирається. Тут дуже темно, прийшла, були люди, лавочка на місці. Облаштована така територія, є де воду нагріти, тихесенько. Табличка з Омеляном Стоцьким, ніяк не дійду до того музею. Це кошторис, що майже двісті тисяч гривнів було витрачено на цей проєкт. Що був конкурс, і це витрачено Східницькою селищною радою та громадським об'єднанням «Справедлива громада». Так, потемнішало, я поки чекаю, що нагріється вода. Вода нагріється, то підмерзла трошки, поки йшла. Коли сонце було, дуже тепло було сьогодні вдень, а зараз потемнішало. Дивіться, тут взагалі темно. Вже нагрілася, а тут була ще половинка чужої таблетки, а воно ще залишилося. А вода вже нагрілася. Дивишся на вогонь, він заспокоює. Гасає вогонь, а ми йдемо назад. Сутінки починаються. Подивлюся, чи працюють явори зараз. Я біля двадцять п'ятого двадцять шостого джерела, і тут є годівничка до розуму, для розуму. Є годівнички для пташок і білочок, а це годівничка для розуму встановлена. Написано, що є відеоспостереження. Подивилась книжка п'ять, п'ять мов любові до дітей. Я просто див... книжку читала колись «П'ять мов любові», і там було, що мова тактильна, коли ти обіймаєш людину, до неї доторкнутися можеш, або ще мова подарунків, оце, що я пам'ятаю, або коли хвалять. Світяться явори, рекреаційний пункт Явори. Рекомендую це містечко. Смачно там все чисто.
Світло включили, але біля двадцять п'ятого двадцять шостого там всередині немає. Я коли взимку ходила, я налобний ліхтарик одягала, та коли було відключення. Отак прямуєш, і що згадується, як йду та в Запоріжжя з електрички. Їздила колись в студентські роки з Запоріжжя другого до Дніпробуду. Десь три роки їздила. Навчалася, коли перші курси на естфакові, на денному відділенні тоді. Заняття починалося о восьмій, треба було встигнути. І пішки було приблизно стільки ж йти. Десь хвилин тридцять-сорок. Ми спускаємося з пагорбу. Взагалі ходити тут. От, то якщо вгору, то завжди спина мокра, навантаження, таке кардіонавантаження. Якщо продукти ще в рюкзаку тягнеш, так взагалі таке дуже насичене навантаження. Так затишно. Написано, що відносяться ці всі об'єкти до Національного природного парку Сколівські Бескиди, рекреаційний пункт Явори, зокрема. Є схема, правила поведінки. А це зупинка, про яку я вам казала. Тут я з вами прощаюся. Тихої ночі. Будинок продається. Десь сто двадцять тисяч коштує. Чотири кімнати, газ є. Тут десь дванадцять або чотирнадцять соток. Але поряд річка. І коли була повідь, уявіть оце, що вона зробила. Тут покарчувала все. Ремонтні роботи досі йдуть. Це я якось взимку зателефонувала, сніг був, думаю, дай узнаю. Житло дорого дуже. От. І придбати, і земля дорога. От. Трохи тихіше стало так. Чиста діляночка така. А тут хатки дерев'яні. сто шістдесят восьмий автобус ходить аж до перехрестя, десь звідки вже можна дойти до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела. Так що, якщо сядете на цей автобус, вартість проїзду п'ятнадцять гривень по Східниці, то можете доїхати до перехрестя, я покажу потім. От, і трошки піднятися. Ще один колодязь з журавлем, бачите?
Ось така вага на кінці і розп'яття. Передаю привіт своїй підписниці, яка запропонувала цю прогулянку, Лілії Івановій. Дякую, Лілія, за зворотній зв'язок. Біля вілли Юранд знаходиться невеличка скульптура. Насправді її невеличкою не, не назвеш, це скульптура Божої Матері. Багато тут сувенірних ангелів. Ось такі лампадки. І є лавочка, щоб посидіти, подумати, порозмірковувати над своїм. Життя бентежне. Дійшла я до перехрестя, звідки вгору йти до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела. Бачите, вказівник двадцять п'яте двадцять шосте. Можна назад отут посидіти, почекати автобуса, але треба знати розклад. А то таки годину можна чекати. Добре, що тут є розклад, але насправді цей розклад як відходить від магазину «Спар», де була стара автостанція, від того місця. Ми тепер повернули і йдемо вгору. З того боку там теж якесь місце можна поїсти, але я там не була. Воно при дорозі якось, ну, це для більше для водіїв. Я взагалі шукаю більш затишні місця. От, явори мені подобаються. Вони з першої години десь приблизно працюють і до вечора. Оце іній, тому що тут затінок досі лежить. Показую вам узбіччя, ліс. Стільки інію, бачите? Ось таке біле-біле. Руки починають замерзати. Щось сутінки опускаються, хоча зараз ще п'ятої години вечора немає. Пахне шашликом, це, напевно, з яворів. Дуже смачно. Явори – це рекреаційний комплекс, там багато альтанок, і там готують шашлики, грибну юшку, банош, узвар. Що я такого ще можу сказати? Іноді там стільки замовлень, що про тебе можуть навіть забути. Підходжу до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела.